Ось я підготувала ще гілочки. Квіточки подарили моїй донечці. Я їх не викинула, обрізала і ось замочила. Десь сутки вони в мене ось так полежали. Зараз буду садити. Зрихлила землю, і тепер треба його всунути в землю на дві бруньки. Ось так під куточком всовуємо. Я хочу тут по три штучки, зараз я їх так повсовую. Ось. Ось так всунула їх в землю. Зараз накрию бутилками і будемо чекати до наступного року, приймуться чи не приймуться. Накрила бутилочкою і чекатиму на результат.